Що відповідати тим людям, кого ранили в церкві словом або якоюсь дією? Бо, можливо, нас зараз така людина слухає, яка, ну, на жаль, стикнулася недобросовісним служителем, не таким, як Віталій Терехов, кимось тим.
Можливо, і з Віталієм Тереховим.
<laughs> Ну, а мені подобається твоя чесність, знаєш, це, це, це прям глибоко.
Да. Можливо, можливо. Ми не ідеальні. Це складне питання, тому що всі випадки, вони такі індивідуальні.
Угу.
І наскільки глибоко це було, і що це було. А вже ж я розумію, і знаючи багато історій, я розумію, що глибина цієї рани, вона може бути дійсно великою. Я співчуваю таким людям, якщо вони опинились в таких руках церковних тиранів, які зробили такі речі. Ось це одна сторона медалі. Да? Інша сторона медалі є така, що просто людина приходила зі своїми очікуваннями, мала якісь, можливо, корисні мотиви, і вона їх не отримала.
Угу.
І через це прийшло це розчарування, знову ж таки, в людях, які їй не дали того, чого вона хотіла.
Угу.
І, можливо, цій людині треба мати це зцілення через особисті стосунки з Ісусом Христом, пізнання Його.
Угу.
І знову ж таки, цей пошук Бога особистий, він приведе в правильне місце, де вже ти будеш мати досвід, мудрість на тому, де були якісь рани, і ти будеш розуміти, як і ти можеш тепер послужити і виправити цю ситуацію навіть в житті інших людей.
Угу.